Друзі, нагадую, що у нас на майданчику зможете знайти максимально свіжий автомобіль KIA Sportage Офіціал 2020 року випуску, весь в рідній фарбі, ще на гарантії. Серебристий колір, без жодного підфарбування, з оригінальним пробігом 58 тисяч кілометрів. Лінзована оптика, туманочки, красиві диски, гарна гума, затонований, на автоматі 1.6 бензин. По машинці жодного зауваження, жодних нюансів, обслужена, зроблена, куплялась в салоні, експлуатувалась по Україні, обслуговувалась також в Україні. По машинці все класно. В салоні ще пахне заводом. Отак у нас тут все виглядає. 19,5 тисяч доларів. І берете практично новий автомобіль. Камера заднього огляду є. Салон текстиль, але вмонтовані, встановлені отакі класні, якісні чохли. Комбінуються вони з екошкіри і плюс текстиль посередині. Красиво виглядає. Ізофікси є для кріплення дитячих крісел. Так. Повний електропакет склопідіймачів. Комплектація у нас, в принципі, простенька, але все для комфорту необхідне є. Так? Мультикермо, круїз-контроль, ліміт-контроль, голосове керування, кондиціонер, Bluetooth, автомат гарний надійний, допомога при спуску. Плюс у нас є мультимедіа, Apple CarPlay, Android Auto, датчик світла, дощу. Ну і все. Все по машині бомба. По ходовій, по мотору, по коробці, жодних зауважень. В машині 58 тисяч кілометрів оригінального пробіга. Практично нова машина. Чиста, красива і стоїть у нас на майданчику. Друзі, приходьте, хто хоче взяти собі таку машину, щоб не перейматися там з приводу ресурсу мотора, скільки ще можна проїхати, то, будь ласка, це ваш варіант. І якщо, наприклад, ви хочете, от принципіально не хочете Америку, не хочете биту, то для вас є також варіант, це KIA Sportage. Приходьте, забирайте.